чотири п'ятсот можна придбати в сантехпросторі ось такий от комплект. Миєчка п'ятдесят на п'ятдесят, П В Д покриття, нержавійка, шумопоглинаючі пластини, змішувач. Е, ось такий от кошик для ваших фруктів і дозатор в чорному кольорі. чотири п'ятсот за всі ці позиції. Сифон в комплекті, класна пропозиція, унікальна на ринку в своїй ціні. Тому не пропустіть в сантехпросторі, ми відправляємо за мінімальної передплати всього-навсього п'ятсот гривень або повного розрахунку, як вам буде зручно, так і ви замовите. Для того, щоб замовити такий комплект, вам потрібно написати нам на Viber, на телефони, які ви бачите в шапці профілю. Хочу замовити комплект за чотири або за чотири п'ятсот, тому що в нас є ще ось такі от за чотири. І ми для вас вже оформимо замовлення, відправимо в реквізити, і в день замовлення ми вам його відправимо. Сьогодні аванс оплатили або аванс, і завтра отримали на новій пошті. Крутий комплект за чотири п'ятсот. Пишіть, кого цікавлять деталі, можемо замінити якісь певні речі, комплектуючі, які ви бачите отут. Цінник, можливо, зміниться, але попрацюємо так, щоб вам була пропозиція для вас була вигідна і е, симпатична по ціні. Читаю, пишіть, чекаємо на вас.